Приготування страв з риби та морепродуктів. Рибні страви були присутні в раціоні людини з давніх часів завдяки великій кількості водойм у всьому світі. Риба дуже цінний харчовий продукт, який містить велику кількість необхідних організму вітамінів, мікроелементів і ненасичених жирних кислот. З риби та морепродуктів можна приготувати різноманітний асортимент страв, закусок, кулінарних виробів як у натуральному вигляді, так і в поєднанні з овочами, картоплею, крупами й іншими продуктами. Різні види риби відрізняють за будовою, смаком і вмістом поживних речовин. Тому при приготуванні страв із риби слід правильно визначити спосіб теплової кулінарної обробки для збереження цінних поживних речовин. Оволодіти усіма тонкощами технології приготування риби та морепродуктів, а також організації робочого місця, підбору посуду, інвентарю, дотримання санітарних вимог можна, опанувавши інтерактивний освітній курс приготування страв з риби та морепродуктів, розробленого у рамках програми EU four Skills «Кращі навички для сучасної України» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Курс може бути використаний як для самостійного опанування матеріалу здобувачами освіти з професії кухар, так і викладачами при організації дистанційного навчання. Підкоривши курс, ви опануєте навички та отримаєте знання із таких тем: значення рибних страв у харчуванні, страви із вареної і припущеної риби, смажені, тушковані, запечені рибні страви, страви з рибної натуральної, січеної і котлетної маси, страви із нерибних морепродуктів. Кожна з тем складається з теоретичного матеріалу, рецептур, технологічних карт, фото та відеофайлів, тестування для закріплення знань, тренувальних завдань та запитань для самоперевірки.